Доброго мирного вечора і міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Так. Ой, козеня плаче. Щось там плаче, дуже плаче. Ай-яй-яй. Наталя жене додому. Ото плаче. Я казала, не бери, воно ще маленьке. Хай йде вчиться. Ну, я хочу. <laughs> Ой. А воно його кличе з собою, щоб воно й вчилося йти, а не на руках нести. Ну, менше з тим. <laughs> Ой, Господі. Так. Осінь, первістки котяться. Хто покривав літом, щоб на осінь було молоко. І кози починають наливати вім'я за місяць, за півтора до окоту, що робити, що воно буде. Нічого не буде, дійте. Це є нормально, якщо ваша коза більше року, як мала, покрилася, вона вже визріла, вона хоче доїтися, їй вже треба було в рік окотитися. Ось. Чи от там рік і 4 місяці, чи рік і 3 місяці. О, Бозі, як плаче. <laughs> Ото буде спав. Нє, каже, нє, не бачить. <laughs> Ой. Що треба робити з тією козою? Доїти. Як набирається молоко, так і здоюєте. Є так, в мене часом є так, що первородка за місяць до окоту доїться, як має бути, як доросла коза. Ось, три рази дою і все прекрасно. Так що ось таке діло. Так що дійте, не мучте. <laughs> Ме, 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 ме. <laughs> Так що дійте, не мучте кози, щоб не було маститу. І все буде прекрасно. Де ти, ме, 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 ме? Де ти, ме, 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 ме? Де ти, ме, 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 ме? <laughs> Він так смішно біжить за тобою. Ме, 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 ме. <laughs> Ой, що, козулі? Колобочки ви, понажиралися як колобочки, так?
Він боїться козів. Він просто їх шугається. Не дай Бог вони до мене підходять, а він не на руках в мене. Воно кричить, як бешене. Не своїм голосом.
Малиш, ти де? Ходи до мене, мій малишик, ходи сюди. Красунчик, йди сюди.
Я тобі кажу.
Красунчик, йди сюди.
Він за мною не біг.
Пішли, красунчик, йди сюди.
Як маленькі козенятка. Біжить вроді до Різко щось в голову заходить
Ходи сюди, я тут. Ой, ой. <laughs> Ой, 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 не знаю, як пробігти до Люби. О, прибіг.
То я його сама піднесла, а додому вже сам пішов.
Що, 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 страшно було, божечку, як страшно. Заганяй їх.
Я не знаю, звідки в нього енергія.
Так, відповідаю далі на питання.
Ти кажу.
Кози гуляють. Чи довго. Нажени, нажени її, бо згризе куртку щось там. Там нема в кишені ніц? Ага.
Та ж віддай! Що?
Кози гуляють. Скільки часу коза може гуляти? Ну, який час? Скільки? Ну, це як яка коза. Саме менше, знаю, 5 годин коза гуляє. Саме більше троє сутків. Де крикливий? Саме більше троє сутків. Пішов. Бігом! Давай, пішов.
Це саме більше троє сутки, як наша ця мишка.
Троє суток гуляла. Закрила.
Хіба троє?
Троє.
Дай йому пити, може, ні?
Ну да, вечір буде, та й буде пив. О.
Ти.
Сіно лежить, хай бере їсть. Я що йому?
Він пасся, не треба тут.
Ну, то і все, напасся. Ось. Саме більше троє суток. Від того, що ви козу везете, вона, бо там мені нині і написала питання, вона від цього не перебіситься. Ось, так що можна гнати. Як молочність впливає? Чи впливає, якщо коза покрилася і, ну, от покрити козу таку півторарічну, покрити треба суто ну, породистим козлом, чи можна простим, але чи не вплине це на молочність тієї кози? Ні, на молочність цієї кози не вплине, тільки на молочність отих козенят, що від того козла вродяться. Якщо він має гарну молочну лінію, то він тим козенятам передасть. Якщо вам тих козенят не треба, що ви їх будете на м'ясо брати, можете любим козлом крити ту козу, простим, навіть безпородним, козенята порізали і все. На цю козу, що їх буде родити, це не впливає той козьол. Чи він там молочної лінії, чи він не молочний. Ось таке то діло. Так що, якщо вам козенят не треба на тримання, значить, можете крити любим простим козлом. Ця коза, що має молочні задатки, ті вона буде мати. Ніяких від цього впливів нема, що там козел породистий чи не породистий, на її молочність не впливає.
Ти бля.
Ось.
Бо мені енергії до тебе не хватає.
Так само, якщо нубійську козу покрити ламанчою, чи буде добре на вуха? Якщо нубійську козу крити козлом ламанча, це йду.
Мам, ходи сюди, бо я прошу, привіт.
Одне, що паршиво, що якщо ви нубійським з великим процентом покриєте ламанчу, ті козенята, якщо вродяться, в них будуть вушка маленькі і отако загнуті. І тоді, як вони загнуті, досить маленькі, там паршиво воздух туди заходив в вухо. І ще загнуті, тоді те вухо, получається, не дихає всередині і набирається таке мокре робиться, так як пріє літом. Оце погано для козеняти потім, як воно буде на козу. Ну, от, якщо ви на козу будете тримати, чи на козлика там. Ось тими вухами потім треба бавитися, щоб часом там не вкинувся грибок. Ось, так що ось таке. Хоч лапай його, хоч не лапай, хоч хай живе там.
Хочу, бо воно чорне.
Ось. Так що ось такі то справи. Тут же залежить від того, що ви хочете. <laughs> Як його погнало.
Ну, вже тіпає.
О, тут залежить багато від того, як і що. Ось, як сказати,
Моє курча! Моя ворона!
<laughs> як з тими вухами потім буде.
Диви, у нього є біле певхишко.
Угу.
Диви, <laughs> та він з біленькими крапками, тихенько.
То півінь.
Буде м'ясо.
Ось такі то справоньки. Так що оце одне, що воно впливає, а так там ніц такого нема. Що впливає, щоб в вухах не кидався грибок, щоб не запрівали вуха. Всього-навсього. Ось. Так що є таке. Так більше вроді нічого там я не маю додати. Може, ще що нагадаюся, то може де на стрімі докажу. Ну, вроді більше ніц. Так що всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я. Якщо в кого є які запитання, пишіть. Чи заходьте на ефіри, задавайте питання, я буду відповідати і будемо спілкуватися. Так що ось так то. А вам всім гарного вечора, миру, спокою, затишку, на добраніч, бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.